Тиждень минув після невдалого заколоту російського терориста Євгена ПРИГОЖИНА, але в соціальних мережах, в інтернеті продовжують обговорювати те, що сталося. Продовжують пропонувати свої цікаві версії того, що відбуває, відбувалося і відбувається, і буде відбуватися. Я чув багато е, цікавих історій про те, що ПРИГОЖИНА таким чином перемістили в Білорусь легально для того, щоб звідти знову спланувати наступ на Україну. І участь Лукашенка в цих перемовинах, в цьому процесі нібито є тому підтвердженням. Я довго терпів, довго терпів, але вирішив долучитись до цього загального божевілля. І я винайшов свою версію і навіть пропозицію того, що буде відбуватись далі. Давайте почнемо з того, що «Вагнер» – це приватна військова компанія, тобто бізнес для них на першому місці. Тобто вони воюють за гроші. І, судячи з того, що відбувалось, за Росію вони також воювали за гроші. Росія їх забезпечувала зброєю, забезпечувала грошима, забезпечувала ПРИГОЖИНА можливостями заробляти ці гроші. І він із-за цього пішов воювати за Росію. Не із-за того, що він якийсь великий патріот. Можна припустити, правильно ж? Тому, якщо це приватна військова компанія, яка воює за гроші, то її можна що? Абсолютно логічно, її можна винайняти, воювати за себе. Може зробити це Україна? Звісно, ні. Україна не може це зробити, тому що «Вагнер» – це злодії, це злочинці, це покидьки, гвалтівники, мародери і всі інші епітети, які до них підходять. З нашої точки зору, вони не люди. Так само вони злочинці з точки зору європейських країн. Тому європейські країни також, як і ми, звісно, не можуть найняти їх, охороняти, наприклад, кордони України. НАТО не може винайняти їх, охороняти Україну. Хто ж може заплатити гроші пригожинцям і Вагнеру за те, щоб вони воювали проти Росії, як приватна військова компанія? Ну, звісно ж, це Білорусь. Ви спитаєте, навіщо це Лукашенку? Лукашенку це потрібно для того, щоб забезпечити безпеку. Хто ж може це зробити? Лукашенко. Лукашенко, який з самого початку приймав в цьому участь. Навіщо це Олександру Лукашенко. Ну, у кожного своя мотивація. Лукашенко це може бути потрібно для того, щоб забезпечити безпеку свого сина молодшого. Можливо, для того, щоб все ж таки померти своєю смертю, а не бути ліквідованим європейськими, американськими спецслужбами. Причин багато, але вони нас не цікавлять. Чи багато потрібно грошей для того, щоб винайняти П В К «Вагнер»? Не думаю. Це можуть бути гроші як легальні, так і нелегальні, але погодьтесь, буде дуже смішно, якщо якась держава або якась державна структура, або якась недержавна структура взагалі, недержавна, якесь комерційне підприємство винайме П В К «Вагнер» воювати проти, проти Росії, проти Путіна, проти Шойгу. Там можуть бути різні схеми. Вони можуть охороняти кордони Білорусі, наприклад, від росіян. Вони можуть охороняти кордони Білорусі, ну, наприклад, від Євросоюзу, хоча це не має жодного сенсу. Вони, вони можуть робити якісь вилазки. От. Можливо, можливо, для тих вагнерівців, які не скоїли військові злочини в Україні, може бути запропонована певна програма, за якою вони в якості штрафбатів будуть відпрацьовувати кров'ю свої злочини, захищаючи кордони України. Мені важко про це думати, мені взагалі важко уявити собі, як хоч щось з того, що мало відношення до військових угрупувань Росії, може захищати Україну. Мені дуже важко думати на тему того, що ПРИГОЖИН хоча б якимось чином може бути задіяний в захисті нашої держави, але з урахуванням того, яка це може бути плюха росіянам, з урахуванням того, що ПРИГОЖИН, наприклад, разом з добровольчим російським батальйоном може захопити Курську область, можливо, місто Орел або інші російські міста. Ну, тут думати важко, але я все ж таки собі дозволяю, припускаю такі е, думки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі, що ви думаєте з приводу того, щоб винайняти П В К «Вагнер» для того, щоб вони воювали з путінською Росією. Винайняти на гроші, тобто заплатити їм грошей за те, щоб вони нищили російських окупантів. Дякую вам за вашу думку.